Оцей час з 10 до 12 ночі він є рекомендованим для того, щоб в цей проміжок лягати спати, тому що виділяється найбільша кількість мелатоніну, це речовина в мозку, яка відповідає за сон. Крім того, той кортизол, гормон стресу, який протягом дня в нас накопичується, він протягом ночі має утилізуватися. І до ранку, ну, от, якщо людина не спить, відповідно, пізно лягає, зранку вже встає, це знову ж таки стрес, і цей стрес, <laughs> виходить, це вона вже з тим кортизолом прокидається зранку, і дуже часто люди описують, що вони прокинулися, вони вже з тривогою. Тобто вони тільки очі відкрили, їм вже тривожно, в них вже ось.
Угу.
І крім того, вночі, от якщо ми там розглянемо таке дослідження, як електроенцефалограма, є певні хвилі і ритми, які вночі, от під час сну вони там, як то кажуть, відбуваються, ну, фази сну, так.
Фази сну. Угу.
Тобто певна інформація вночі обнуляється, так якби, і тому це є базова потреба, сон, вона є дуже важлива. Ну, можна ніч-два не поспати, але потім це обов'язково відіб'ється. Це буде роздратованість, це буде головний біль, особливо головний біль напруги, це буде така втома, дратівливість, так.
Дратівливість, дурні думки лізуть відразу, тобі щось здається того, що насправді не відбувається.
<laughs> Так.